Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу сьогодні зробити розклад, як завжди, карта дня, а саме ранок, день та вечір. Що вам день підготував? Давайте разом подивимось. Це неважливо, коли ви відкрили це відео. Це буде карта дня, незважаючи на те, що ви можете подивитися цей розклад будь-який день. Заздалегідь хочу подякувати всім тим, хто ставить вподобайки, підписується, пише коментарі. Це дуже потрібно. А я буду використовувати Таро Райдера Уейта в такому виконанні, дуже цікавому. Та оракул Ленорман «Золоті мрії» для доповнення під карту вашого дня. І так, що вам цей день підготував? А саме ранок, день та вечір. Відкладаємо і будемо додавати ще по одній карті з Ленормана «Золоті мрії» для доповнення. Ранок, день та вечір. Так, я думаю, тут все видно. Давайте ранок, що нам підготував. Ага. Ну, я можу сказати зразу, що тут будуть швидкі якісь рішучі дії. Знаєте, такі повітря не встигає за вашими думками. Або думки не встигають за вашими діями. Це отаке, от, знаєте, рішуче. Якщо це якась розмова, то вона дуже така різка, напориста, ну, тобто така. Ну, якір, він трошечки вас буде приземляти, тому що якір – це стабільність і це безпека. Це домівка там, де я є, наприклад. Ви можете зіткнутися з необхідністю швидко приймати рішення або діяти рішуче, але це буде на основі ваших довготривалих планів чи зобов'язань. Це ранок. Так, що у нас підготував день? Ага, п'ятірка пентаклів. Ну, п'ятірка пентаклів – це взагалі карта бідності, знаєте, бездуховності. Тому що тут люди йдуть окремо, хоча вони разом, але вони йдуть окремо. І тут вони проходять біля церкви, але туди вони не заходять. Хоча їм холодно, голодно, так, і немає де зупинитися, але вони проходять. І ця карта вважається бідності, так, та бідності не тільки стосовно грошей, а бідності стосовно духовного ще. І жінка. Ну, тут або ви, жінка, дивитесь розклад, або чоловік дивиться, і у нього буде день пов'язаний з жінкою. Тому що в день виникне ситуація, пов'язана з жінкою або через жінку. Можливо, вам буде потрібна підтримка або допомога, тому що це карта говорить про те, що людям не вистачає цієї допомоги. Так, давайте подивимося, що у вас увечері. Я дивлюся по оракулу тут лелеки, це добрий знак. І туз жезлів. Так, він принесе нові ідеї або починання ввечері, які призведуть до змін або трансформації. Ну, знаєте, у нас трансформація відбувається дуже частіше. Це відбувається з того, як ви розвиваєтеся. З кожним окремим поступом в нашому житті, якщо ви не стоїте на одному місці і нас підштовхують, так, завжди ми зростаємо і проходимо ті чи інші трансформації. Це, знаєте, інша двер на інший рівень. І так, це час, коли ви можете відчути прилив енергії та натхнення для нових починань. І да буде так, я хочу сказати, бо пусть, да буде так, і пусть у ваші мрії та надії, те, що ви забажали, у вас все здійсниться і відбудеться.